Всім привіт, друзі! Ось і він, лонг-лист національного нацвідбору. Пісні і артисти, яких відібрала jamala. Спочатку я хочу оголосити ці імена. До лонг-листу увійшли Марта Адамчук, гурт The Aliens, jerry heil, anstay, khayat, Лелека, mon fia, molodi, oks, Laud, monokate, Karyotype, Містер Well, Щука Риба, valeria fors. В цьому відео я не буду реагувати на список імен в цьому лонг-листі. Ну, вважаю це неправильно, тому що не хочу якось нав'язати вам свою думку. Ну, якщо jamala їх обрала, значить, це щось буде цікаве. І перш за все, нагадаю, що jamala робила акцент на вокал. І дуже цікаво послухати, як же ці артисти співають наживо. Але в цьому відео я хочу розповісти про кожного учасника лонг-листа. Марта Адамчук. Це українська поп-співачка та авторка пісень, відома, до речі, як фіналістка «Голосу країни». На сцені вона з 2000-х років і часто себе позиціонувала як бек-вокалістка. Класно, що jamala їй дала шанс проявити себе саме як сольну виконавицю. The Aliens. The Aliens – це молодий рок-гурт, солісткою якого є Олена Усенко. Олена Усенко представляла Україну на дитячому Євробаченні. Дівчинка виросла, тепер буде пробувати свої сили у дорослому нацвідборі. Jerry heil. Так, неочікувано у нас Jerry heil. Це українська співачка. Jerry heil представляла Україну на Євробаченні 2024 з Альоною Альоною з піснею «Тереза Марія». Це вже її четверта спроба в нацвідборі. Jerry heil, я так розумію, все-таки в неї це, знаєте, сидить, що вона хоче саме сама поїхати на Євробачення і без нікого, і спробувати свої сили. Цікаво, що цього року підготувала нам Jerry heil. Я не хочу нав'язувати свою думку, але хочу сказати, що у Jerry heil взагалі великі шанси перемогти на Євробаченні, так як її вже знають, пісня лунала на всю Європу. Тож побачимо, що цього разу для нас підготувала Jerry heil. Ну і можемо сміливо говорити, що, напевно, Jerry heil буде в шорт-листі, тобто у фіналі нацвідбору. Співачка anstay. Інді-поп виконавиця, стала відомою на Ютубі своїми піснями і на SoundCloud. Khayat. Khayat – це вже також його буде четверта спроба. Співачка Лелека, звати її Вікторія, вона поєднує старовинні українські пісні з сучасним звучанням. Активна, до речі, на сцені нещодавно виступає в Україні і за кордоном, більше всього в Берліні. Сам цікавий факт про Лелеку, що вони роблять пісні, тобто саундтреки до фільмів. Mon fia вже намагалася прорватися на нацвідбір. Це сольна артистка, яка позиціонує себе також такий кіношний cinematic pop. Минулого разу мені сподобалась її пісня, яка була в лонглисті, Dive Inside. Дуже багато хто хотів, щоб molodi повернулись на нацвідбір. І molodi це зробили. Molodi – це український альтернативний рок-поп гурт, який складається з двох хлопців. Сподіваємось, що цього року вони вразять jamala своїм живим співом, тому що минулого року це було все дуже і дуже погано. Але цікаво почути їх пісню і сподіваюся, що не буде плагіату на Леді Гагу пісню Disease. Співак oks.
Ну, нарешті, oks буде брати участь в нацвідборі. Oks – український співак, в нього залетів кавер на "Ніченька", він намагався зробити кавер на пісню "Роман Ніангелов", але не так він залетів. Випускає свої сольні треки. Було пару таких непоганих релізів, які стали популярними. Вокаліст він розкішний, ліричний. Сподіваюся, що пісня нас вразить і він попаде у фінал. Laud. Laud, я не пам'ятаю, яка спроба Laud на нацвідборі, мені здається, буде третя спроба. Весь час у Laud були проблеми на нацвідборі, що Laud занадто копіював звучання інших пісень. Я розумію, що Laud слухає якісно хорошу музику, він розкішний вокаліст, він класно переспівує кавера, але в нього є така невеличка проблемка, що йому не вистачає якогось свого personality саме на сцені для єврофанів. Я колись знімав відео про Laud і розказував там свої поради, які мене ніхто не питав, що можна зробити для того, щоб налагодити зв'язок саме з єврофановою аудиторією. Але я очікував, що буде Laud на нацвідборі, тому що jamala завжди любила творчість Laud, його вокал. Laud, будь ласка, ми сподіваємося, що пісня не буде ні на що не схожа. Співачка monokate, солістка гурту go a, буде пробувати сольно себе на нацвідборі. Я нагадаю, що нещодавно вона запустила цей проект сольний monokate. І, до речі, він непогано в неї стартував. Нещодавно її звинувачували в те, що в неї занадто сильна ручна корекція вокалу, тобто ручний тюн вокалу занадто жорсткий. Це дійсно так, я це чую також. Але, наприклад, я не хвилююсь, що вона наживо погано заспіває. Я хочу побачити Катю в якомусь новому амплуа, щоб дійсно вона була абсолютно іншою, не такою, як була в гурті go a. Також, напевно, у Каті оце сидить якесь таке, що хочу сама тепер на Євробачення, як і у Jerry heil. Побачимо, послухаємо. Гурт Karyotype уже був у лонглисті нацвідбору. Прекрасний гурт з цікавою музикою. Дуже радий, що jamala дала їм ще один шанс, щоб вони проявили себе і закохали в себе глядача і знайшли собі ще новішого слухача. Містер Вел, якщо я правильно вимовляю, про це артист, про якого я дуже мало що знаю. Я зайшов, послухав його музику. Вокально не можу сказати, що він там занадто сильний, але мені подобається його ця personality, да, його, типу, він чимось схожий на Брикульця, але без грязі, без цієї пошлості. Якщо говорити про розважальну музику в стилі Брикульця, то містера Вела, якщо я не помиляюсь, вона розважальна для елітної публіки, розумієте? Гурт "Щука Риба". Молодіжний фольклорний колектив, що виник при музеї Івана Гончара. Грає традиційну українську музику та проводять танцювальні вечірки. На сцені, до речі, вони з кінця 2010-х, але на нацвідборах не були помічені. Співачка Valeria fors. Нещодавно вона завірусилася в Тіктоці, почали робити нарізки, що вона була в X-Factor, їй там відмовляли, і тільки в Америці вона знайшла свого слухача. Почала правильно подавати себе. Вона шикарна вокалістка, і вона вже прямує в Київ на прослуховування до Суспільного. Цікаво почути її пісню, я думаю, це щось буде таке американське, баладне, сильне.
Мої хороші, мої найкращі, хочу почути ваші думки в коментарях, як вам цей лонг-лист від Jamala. До речі, у Jamala вийшла перший лід-сингл з майбутнього альбому, пісня називається «Ми ховаємось». Я хотів зробити реакцію, але я подивився, я вважаю, що цю пісню і цей кліп потрібно не просто реагувати, потрібно робити огляд і розбирати його детальніше, тому що там закладено дуже багато цікавих сенсів. Якщо вам цікаво також, щоб я зробив огляд, розбір, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А я нагадую, щоб ви доєднувались до мого курсу з мобільного монтажу, де я класно, швидко і креативно навчу вас монтувати на вашому телефоні. А ще, друзі, знімаю це відео, зараз вам покажу, сусіди мені дали оцю штуку. Оцю штуку. І мені така штука надо. Посилання на донат я там збираю на камеру, і, можливо, ми зможемо назбирати на таку EcoFlow, чи як вона називається, ну, коротше, так зарядну станцію, щоб я частіше знімав відео, тому що графіки, які пишуться, вони, я вам клянусь, вони взагалі не діють. Тобто, в мене світло є ночі, но ночі я хочу поспати, поки немає тривог, розумієте, да? Тож, якщо ви можете підтримати канал донатом, мені на техніку нову, на камеру і на оцю штуку, посилання буде внизу. Дуже дякую вам за вашу підтримку і до зустрічі в новому відео. Я навчу тебе монтувати швидко, цікаво та креативно відео на твоєму телефоні. Всього за 599 гривень ти отримаєш 7 повноцінних модулів. Це базовий монтаж, креативні переходи, робота зі звуком, текстом, маски, фрейми, футажі, хромакей. Ти зможеш освоїти складний монтаж та роботу з нейромережами.